У далекому чотирнадцятому столітті, коли над світом ще панували меч, земля й віра, життя текло повільно, мов річка, що не знає годинника. Світ був іншим. Люди прокидалися не від дзвінка будильника, а від співу півня, від сонця, що розливалося по солом'яних дахах. Селяни працювали від світанку до смеркання. Земля була їхнім життям і вироком. Вони орали важкою дерев'яною сохою, збирали врожай серпом, мололи зерно на кам'яних жорнах. Кожна грудка землі давалася потом, але без неї не було б і життя. У замках, на пагорбах жили феодали, володарі земель і долей. Їхні стіни бачили бенкети й кров, а над усім стояв закон сили. Усе вирішував меч, честь і слово. В містах панував інший ритм. Там кували залізо, ткали полотно, торгували сіллю, вином, хутром. На вузьких вуличках пахло свіжим хлібом і димом, дзвони кликали до церкви, а базари шуміли людським гомоном. Але життя було не лише працею. Люди вірили, церква була серцем кожного міста і села. Дзвін храму збирав громаду, сповіді очищали душі, а свята були єдиним віддихом між важкими днями. У ті часи не було електрики, машин, ні навіть книжок для кожного. Книги писали від руки, пером, на пергаменті. Їхні сторінки коштували як земля. Але саме тоді народжувалися великі ідеї, ті, що згодом розбудили Європу. Життя було суворе: морози, голод, хвороби. Особливо страшна чума, що прийшла серединою чотирнадцятого століття, забрала мільйони життів. Та навіть у пітьмі люди не втрачали віри. Вони ховали своїх рідних, запалювали свічки і кожного ранку знову йшли на поле. Вони не знали слова «прогрес», але знали, що таке праця, честь, вірність і надія. І саме з цієї сили виросло наше сьогодення. Кожен із нас – нащадок тих, хто дивився на зорі чотирнадцятого століття і мріяв про кращий світ. І, можливо, ті самі зорі дивляться на нас сьогодні.